Корекція виличної ділянки волюметриком Revofil Ultra. Отримати чітку та стійку корекцію об'єму у зоні вилиць можемо з біфазним пептидним філером Revofil Ultra. Попередньо проводимо класичну розмітку за Хіндерером. Для цього визначаємо найглибшу точку крила носа та проводимо вектор до верхньої межі козелка вуха. Другий вектор проводимо від латерального кута ока до куточка губ. На перетині цих векторів отримаємо першу точку вколу. Для визначення другої точки від хвоста брів опускаємо вертикальний вектор до нижньої щелепи та отримуємо апексну точку для формування акценту у зоні вилиць. Подальші точки визначаємо індивідуально з урахуванням анатомічних особливостей будови кісток черепа пацієнта. Додатково вздовж виличної дуги отримуємо 2-3 точки через рівні відрізки. Техніка введення болюсна під прямим кутом. По визначених точках вводимо голку до окистя, проводимо аспіраційну пробу протягом 10-20 секунд. Після чого вводимо препарат в об'ємі 0,1-0,2 мл. Після введення легко притискаємо місце вколу для рівномірного розподілення болюсу препарату. Тривалість корекції філером складає 12-15 місяців.